Друзі, добрий вечір. Ми закончили наш майстер-клас, зробили таку чудову штучку. Це для подачі гарячих страв із акації разом з Олександром. І зараз ми у Олександра спитаємо, які в нього враження від майстер-класу.
Це чудово. Це як зануритись у якийсь інший світ і спробувати все на дотик, відчути аромат свіжого дерева, масел. Ну, враження такі, що я ніколи не розумів деревину настільки глибоко і настільки тактильно. Це просто клас. Дуже дякую.
Я дуже, Да, дуже дякую вам, Олександр. Хотів ще запитати, чи порадите ви ще комусь пройти такий майстер-клас?
Моє особисте враження, що я пішов від реальності і занурився у казку. І це супер якось перегружає. Тож так, я стопудово раджу це спробувати, особливо людям творчим, які хочуть отримати якісь нові враження. Це буквально те, що треба.
Дуже вам дякую. Я щасливий, що з вами познайомився.
Дуже дякую.